Говорить Україна на телеканалі Інтер, я Говачі Бен, вітаю вас. Дитинство під розписанням. Ось тема нашої сьогоднішньої програми.
Сьогодні ми розповідаємо, як у
Пінок від ножки для кози. Тьотя пінає козу.
Хороші знижки не готується. Таким була програма «Говорить Україна». До зустрічі з Беном.
Таким була «Говорить Україна» на телеканалі Інтер. Дякую вам, побачимось. Здравствуйте, в ефірі «Говорить Україна», тема нашої сьогоднішньої програми Джигурда! Давайте звернути увагу на екран.
На цих відео побачите найкраще, але не Джигурда. А можете довірятися? Можете, можете, чи можете. Джигурда — це красива жінка, ні, хлопець. шістдесят три роки не дотримуються. Але не розповідають. Але найкращий хлопець.
І так, розповідаємо про такі історії, як хто така Джигурда. Так. Я тобі залишу.
Джигурда красиві, а за своїми ділами хлопчик мужчини, хлопчик мужчини. Не довірся краще, жінка не дотримається без правил, без правил. Микита Джигурда не дотримається без правил, Чеченська Республіка.
Тобі. За свої, а со свої неділі. Ну що ж, таким була програма «Говорить Україна». До зустрічі.